Наскільки може бути шкідливим кліщ на соняшнику? Ось вам відео таке. Дехто каже, можна його не обробляти, все воно пройде, все воно було. Подивіться на ці соняшники. На них страшно дивитися. Це враховуючи такий розвиток, коли цей же ж самий сорт чи гібрид, он, враження. Тут уже з листкового апарата нічого не лишилося. А де ще зеленкуватий, то тут уже суцільне кубло, я впевнений. А зараз ми глянемо. А ось вони, наші красавці. Подивіться, що тут відбувається, скільки їх тут. Так що так, їх вдосталь вони з'їдають. Можливо, причиною є, неможливо, а причиною є більше ріпак, тому що, до речі, сьогодні ми працюємо, культивацію робимо. Тема кліща так популярна і так показую, щоб люди розуміли, що це не посуха. І ось ми відходимо трохи далі. До речі, це в нас соняшник ароматик. Відходимо трохи далі, метрів тридцять ось дійшли. І все. Інший соняшник. Враження є, враження є, але не такі крити-, критичні. Як не такі критичні, ми сьогодні, сьогодні ми обробимо, мабуть, своїм секретною бомбою. І обов'язково, хоча вчора ми обробляли іншим препаратом і не хотіли ми нічого розказувати, але все-таки ось, які вони красиві, бляха-муха, собаки. Ну, бачимо, тут менше враження. Далі від ріпаку. До речі, у нас з іншої сторони теж ріпак, але там видно трошки обробили. Обробили і Там менші враження. Там майже зовсім немає. Господарі, мабуть, все-таки інсектицидами там обробляли. Все. Працюємо, що нам на нього заглядувати. Ввечері сьогодні культивацію робимо. І ввечері заїжджаємо і обробляємо від кліщу. А так, ось так виглядає соняшник. У нас чистий. Але чому робимо культивацію? Робимо її, ну це буде окреме відео. Я вам просто покажу. Ось, вже є, є тріщини. А це, але це буде окреме відео.